Побачити роботу об'єктів генерації в дії та обговорити актуальні виробничо-фінансові питання. Програма візиту парламентської делегації на Південноукраїнський енергокомплекс. Її маршрут охопив ключові виробничі майданчики, де було представлено системну роботу над зміцненням технологічної бази галузі. Саме тут реалізуються процеси, орієнтовані на підвищення автономності атомної генерації. Наступний пункт – каскад ГЕС-ГАЕС – об'єкт, що забезпечує баланс енергосистеми в пікові години. Огляд виробничих потужностей делегація продовжила в форматі виїзного засідання. Детальніше про роботу енергокомплексу поінформував генеральний директор В'ячеслав Стоянов, акцентувавши на результатах діяльності філії за дев'ять місяців. За цей період сумарно трьома об'єктами було згенеровано майже п'ятнадцять мільярдів кіловат, тридцять дев'ять відсотків загального виробітку енергоатому. Ремонтну кампанію на всіх енергоблоках завершено достроково. Підприємство входить у сезон повністю готовим до осінньо-зимових навантажень.
У нас заплановано двісті тридцять три заходи для виконання підготовки до О З П. На сьогодні виконано двісті тридцять один. Також сьогодні приїхала комісія по перевірці стану підготовки до О З П. Ті два заходи, які ми не виконали, в них термін виконання грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому е, я вважаю, що готовність до О З П в нас майже сто відсотків.
Стосовно готовності компанії до роботи в режимі пікового максимуму, керівник «Енергоатому» Павло Ковтонюк акцентував на дев'яносто відсотків реалізації підготовчих заходів.
Це е, дасть можливість мати тепло, мати світло. Ми чуємо про обстріли, чуємо те, що е, Р Ф атакувала наші газові е, структури. Е, і це дасть можливість їм відновитися і працювати разом на, на Україну.
Ще одне питання, яке цікавило парламентарів – виконання спецобов'язків із підтримки пільгового тарифу для населення. Павло Ковтонюк наголосив, що за дев'ять місяців «Енергоатом» спрямував на це сто чотирнадцять мільярдів гривень. Боргів за П С О товариство не має, однак енергоринок заборгував компанії одинадцять мільярдів. У продовження соціального блоку йшлося про працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, зокрема працівників ЗАЕС, а також про забезпечення атомників житлом. Керівництво акцентувало, що ці напрями залишаються серед ключових. Триває проєктування нових житлових будинків на майданчиках усіх станцій, зокрема на Південноукраїнській.
Ми завершуємо коригування проєктної документації по житловому будинку на два під'їзди. Плануємо до кінця року пройти експертизу будівельного проєкту, отримати позитивний висновок і в наступному році затвердити проєктне рішення і увійти в процес будівництва. Другий етап: у нас є земельна ділянка, і ми плануємо далі перейти к наступному пункту виконання наступного будинку житлового. Спочатку розробка проєктної документації, далі будівництва.
Підсумовуючи візит, парламентарі відзначили поступ «Енергоатому» у зміцненні виробничої бази і наголосили на важливості створення повного вітчизняного циклу виробництва ядерного палива. Позитивно оцінили перехід на диверсифікацію постачання та перспективний розвиток маневрових потужностей Ташлицької ГАЕС. За підсумками візиту, народні депутати підкреслили готовність проєкту компанії у реалізації цих напрямів на законодавчому рівні.
Ми, як народні депутати, якщо потрібна ще якась допомога чи зміни законодавства, чи а, підлаштування більш нормативної, там, підзаконних нормативних актів, то ми готові допомагати.
Символічним штрихом до візиту стало відзначення кращих працівників ПАЕС на рівні компанії. Відзнаку за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України отримав головний інспектор атомної електростанції Ігор Панін. За професіоналізм грамотами нагороджено Світлану Бабчук, Володимира Руденка та Андрія Тулу.